Ми там трохи не добрали, щоб було п'ятсот вподобайок, але зараз Різдво, час, коли трапляються дива, тож поїхали. Всім привіт! Це друга частина нашого циклу по електрокардіографії. Давайте ж сьогодні поспілкуємось, що ми бачимо на електрокардіограмі, які п'ять ознак нормальної Е К Г, сформулюємо правильне заключення. Та перед тим, як ми почнемо, прохання, якщо ви раптом не бачили попереднє відео або забули його, поставте це на паузу і подивіться попередню частину. Адже, нагадаю, наша мета не просто завчити, що означають зубчики на Е К Г, а зрозуміти, звідки вони беруться. Отже, наш електрокардіограф видав нам плівку. І тепер ми маємо оцінити Е К Г по трьом ознакам. Перше – це швидкість. Вона може бути десять, двадцять п'ять або п'ятдесят міліметрів на секунду. Нам важливо знати, з якою швидкістю була записана плівка, щоб потім не помилитися у розрахунках. Друге, на що ми звертаємо увагу, це на оцей прямокутний зубець або вольтаж. Він має бути десять міліметрів. Якщо він більше або менше, прилад не відкалібрований і, відповідно, всі розрахунки будуть невірні. Ну і третє – це наявність на плівці усіх дванадцяти відведень. Якщо ми впевнилися, що вони є, ми можемо від'єднувати електроди від нашого пацієнта і переходити безпосередньо до самого аналізу. Отже, на Е К Г ми бачимо наступні елементи: ізолінія, зубці, комплекси, сегменти та інтервали. Ізолінія – це умовна лінія на Е К Г, в якій міні-напруга наша дорівнює нулю. Щоб її отримати, потрібно провести цю саму уявну лінію через сегменти Т П, як на цьому малюнку. Саме від цього рівня ми оцінюємо висоту та глибину зубців. Зубець, у свою чергу, це відхилення запису Е К Г вище або нижче ізолінії, в залежності від того, куди був направлений вектор струмів серця. Якщо зараз було темно, перегляньте попереднє відео. Відповідно, зубці бувають позитивні та негативні. Всього на Е К Г зубців п'ять. P, Q, R, S, T. Почнемо із зубця P. Він у нас відповідає за деполяризацію або збудження передсердь. Так як хвиля деполяризації і вектор сили направлений до сприймаючого датчика, у другому відведенні цей зубець завжди має бути позитивним. Ми часто будемо згадувати саме друге відведення, тому що ми більшість розрахунків проводимо в ньому. Ну і так як у другому відведенні він завжди позитивний, то відповідно у відведенні А В Р, який є зеркальним до другого, він буде негативний.
Триває зубець П нуль цілих одну десяту секунди, і його характерною особливістю є те, що він завжди і всюди однаковий. Будь-яка зміна зубця П уже свідчить про проблему. Що ми маємо на увазі? Це його негативність, його двофазність, розщепленість або відсутність. Це вже проблема проведення по передсердям або проблема в тому, що водій ритму є не синусовий вузол. Далі йде сегмент P Q. Сегмент – це відрізок, там, де закінчується зубець P і починається негативний зубець Q. Він у нас відповідає за проведення збудження по атріовентрикулярному вузлу. Сегмент, тобто відрізок, і зубець P разом формують інтервал P Q. Він у нас відповідає за поширення збудження від синоатріального вузла по передсердям та атріовентрикулярному вузлу. Закінчується він зубцем Q, а зубець Q – це у нас уже збудження шлуночків. В нормі його тривалість нуль цілих дві десятих секунди. Зменшення його тривалості свідчить про те, що імпульс іде якимось нетрадиційним шляхом, а збільшення його тривалості свідчить про наявність блокади в передсердях або найчастіше в атріовентрикулярному вузлі. Але це буде потім. Наступні йдуть три зубці Q R S. Разом вони об'єднуються в комплекс Q R S, який так і називається. Чому ми їх розглядаємо в комплексі? Тому що усі три вони відповідають за збудження або деполяризацію шлуночків. Зубець R направлений до сприймаючого датчика, тому він позитивний, зубці Q і S відповідно негативні. Тривалість комплексу Q R S в нормі нуль цілих дванадцять десятих секунди. Що ще важливо знати? У грудних відведеннях зубець R в нормі має зростати до четвертого відведення і потім далі знижуватись до шостого, як на цьому малюнку. А ще зубець Q в нормі має бути е, четвертиною від зубця R. Зараз просто запам'ятовуємо, в житті знадобиться. Далі йде сегмент S T. Сегмент, нагадую знову ж таки, це відрізок між зубцем S та початком зубця T. Він в нормі має бути на ізолінії. Якщо сегмент S T не на ізолінії, це привід записати одне велике відео. І останній наш зубець – зубець Т. Він відповідає за реполяризацію шлуночків. Він також має бути позитивним у другому відведенні.
Пряме включення, пряме включення.
Марсик.
Кіт на позиціях.
Марсик, ты зачем в камеру наплевал?
Починаючи з зубця Q, комплекса Q R S, сегменту S T та зубця T, разом формується інтервал Q T. В нормі його довжина нуль цілих сорок чотири десятих.
сорок чотири сотих. Зараз продвинуті юзери скажуть: ні, тривалість інтервалу Q T залежить від частоти серцевих скорочень. І вони будуть праві. Можливо, колись ми запишемо велике відео, яке присвячуємо синдрому подовженого інтервалу Q T, але сьогодні ми говоримо про норму, тому йдемо далі. А тепер давайте розглянемо п'ять ознак нормальної Е К Г, знайшовши яких ви з впевненістю зможете сказати, що порушення ритму та провідності відсутні. Перше – це регулярність. В нормі наше серце має працювати ритмічно як годинник. Щоб перевірити це, нам потрібно поміряти інтервали між зубцями ер ер. Вони мають бути однакові. Це можна зробити двома способами. Перший – порахувати відстань ер ер і співставити. І другий спосіб більш простіший. Береться шматочок паперу, робиться на ньому поміточки між сегментами і зрівнюється. Якщо ці інтервали однакові, значить ритм у нас регулярний. Важливий момент. Допускається різниця між інтервалами ер ер до десяти відсотків. Це так називаємо дихальна аритмія. Явище, коли на вдосі і видосі серце працює з різною частотою. Ознака номер два. В нормі ритм синусовий, тобто такий, що утворюється в синоатріальному вузлі. Ознаками синусового ритму є позитивний зубець П у другому відведенні. Кількість зубців П дорівнює кількості комплексів Q R S. І перед кожним комплексом Q R S має бути зубець П. Це ознака того, що наш ритм проводиться від передсердь до шлуночків по правильним шляхам. Ну і з точністю до навпаки. Якщо зубець П в другому відведенні негативний, розщеплений, двофазний або відсутній, або кількість зубців П перевищує кількість комплексів Q R S, це ознака того, що ритм нашому серцю задає не синусовий вузол. Ознака номер три. Частота. В нормі синусовий вузол має генерувати серцеву частоту від п'ятдесяти до ста ударів на хвилину. Тут невеличка ремарочка. Радянська школа каже шістдесят дев'яносто, американці кажуть шістдесят сто. Мені подобаються фіни. Вони кажуть п'ятдесят сто, так і легше запам'ятати, і більше у нас простору для фізіологічних відхилень. А тому ще раз, серце в нормі має скорочуватися з частотою п'ятдесят сто ударів на хвилину.
Як правильно рахувати частоту серцевих скорочень по електрокардіограмі у попередньому відео. Ознака номер чотири. Інтервал PQ має тривати не більше нуль цілих дві десятих секунди. Щоб простіше рахувати, на швидкості запису двадцять п'ять міліметрів на секунду це буде п'ять малесеньких клітинок або одна велика. Якщо цей інтервал більше нуль цілих дві десятих, це свідчить про те, що є або порушення проведення по передсердям, або ще частіше це А В-блокада. Ну і п'ята ознака, вона достатньо проста. Комплекс Q R S, це те, що починається від зубця Q і закінчується зубцем S, має тривати нуль цілих дванадцять сотих секунди. Або три маленьких клітинки, знову ж таки за умови, що ми записуємо нашу плівку швидкістю двадцять п'ять міліметрів на секунду. Подовження його свідчить про порушення проведення імпульсу по шлуночкам. Отже, підсумуємо п'ять ознак нормальної Е К Г. Перше. Ритм регулярний, тобто всі Р Р однакові. Друге. Водієм ритму є синусовий вузол, тобто ритм синусовий. Третє. Частота має бути п'ятдесят-сто ударів на хвилину. Четверта ознака. P Q у нас має бути не довше нуль цілих дві десятих секунди і комплекс Q R S має бути не довше нуль цілих дванадцять сотих секунди. Якщо у нас наявні усі п'ять ознак, з великою ймовірністю ми можемо сказати, що з серцем нашого пацієнта і провідністю в цьому серці все ок. А якщо ні, тут уже є варіанти, про них згодом. Бонусом сьогодні поговоримо про електричну вісь серця. Пригадуємо, що коли серце збуджується, по його провідниковій системі йдуть малесенькі такі мікроструми. Разом вони формують спільний вектор сили. В нормі цей вектор сили направлений до верхівки серця. Та іноді, по певним причинам, ця вісь серця може відхилятись в той чи інший бік. До прикладу, у людей, які мають надлишкову вагу, або у людей гіперстеніків, або у людей з гіпертрофією лівого шлуночка, електрична вісь серця, оцей вектор, відхиляється дещо вліво. І навпаки, у людей астеніків, тобто високих, або у людей з певними проблемами правого шлуночка, таке буває рідко, але буває, електрична вісь серця відхиляється в правий бік. Визначити відхилення електричної осі серця можна кількома способами. Перший – це порівняти зубці R. Отже, якщо у другому відведенні зубець R більший, ніж зубець R у першому відведенні і більший, ніж зубець R у третьому відведенні, це свідчить про те, що електрична вісь серця розміщена нормально. Якщо висота зубця R найбільша у першому відведенні, вона більша за друге і потім за третє, це свідчить про відхилення електричної осі вліво.
Ну і якщо зубець R найвищий у третьому відведенні, це свідчить про відхилення електричної осі вправо. Другий метод, або його більше можна назвати навіть лайфхаком, це метод олівця. Якщо ми візьмемо олівчик і його основу, там, де зазвичай гумка, розмістимо біля кутка електрокардіограми, ви це зараз бачите на малюночку, а е, носик олівчика розмістимо е, на верхівці першого найвищого зубця R, е, ми приблизно побачимо, де знаходиться і як себе поводить електрична вісь серця. Метод дуже приблизний, не завжди точний, зате цікавий і практичний. Ну і третій, більш науково обґрунтований метод розрахунку кута альфа. Ми його розмістимо в окремому дописі тут на Ютубі, тому слідкуйте. Тепер, коли ми знаємо, як Е К Г має виглядати в нормі, давайте зробимо його опис. Як завжди, ми це виконаємо у вигляді шаблону. Отже, ритм синусовий, регулярний, частота серцевих скорочень сімдесят п'ять ударів на хвилину, електрична вісь серця в нормі, ознаки порушення ритму та провідності відсутні. Ще важливо, коли ви це пишете на плівці, наприклад, коли пацієнту це треба на операцію, то варто вказувати паспортні дані пацієнта та дату проведення Е К Г-дослідження, особливо, якщо за вас це не робить прилад. Отаке відео у нас вийшло. Сьогодні ми спілкувались про норму, про нормальну електрокардіограму. А нам так хочеться вам розповісти про порушення ритму, порушення провідності, ішемічні зміни та багато-багато чого. А для цього нам потрібні ваші підписки, коментарі та вподобайки. Сподіваємось, їх буде багато і нам для наступного відео не потрібно буде чекати наступного Різдва. А поки на цьому все. Зараз ми б хотіли вам вставити класну заставочку з різдвяною музикою, але YouTube за це зніме монетизацію, тому ми її виконаємо акапелло. Всім більше доказової медицини та щасливих різдвяних свят.
Іди сюди, ти хороший кот. We wish you the Merry Christmas, we wish you the Merry Christmas, we wish you the Merry Christmas and a Happy New Year.
Марс, ти мудло. Ти обіцяв, що будеш співати зі мною. Поц.